Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вас вітаю! У вересні місяці відбудеться перше затемнення у знаці зодіаку Риби. І це буде дуже сильна велика зміна взагалі у вашому житті. Починається затемнення на осі Риби і Діва, і вони будуть змінювати вас і будуть змінювати всіх людей, що знаходяться навпроти вас. І вони будуть йти впродовж півтора-двох років. Буде змінюватися взагалі ваша енергетика, буде змінюватися ваш зовнішній вигляд, буде змінюватися вас, ваш статус у суспільстві. Що таке затемнення? Затемнення – це місячне затемнення, це у нас повний місяць, але в тисячу разів сильніший. Повний місяць, як ви знаєте, це завжди якесь завершення, якесь висвітлення ситуації. Особливо тієї ситуації, яка почалася півроку назад, на, в березні місяці на повнолуння в Рибах. І зараз ця ситуація, вона буде, от, ви будете пожинати плоди своєї праці, ви будете отримувати результати. Так як риби – це у нас найтакий таємничіший знак, наймістичніший знак. Включайте свою інтуїцію в цей час. Вона буде дуже сильна у вас, ви будете чітко розуміти, пливіть за течією, проявляйте свої творчі якості в цей момент. Якщо ви приймаєте якісь чіткі і остаточні рішення в цей період, в період затемнення, а він у нас, затемнення у нас діє за місяць вже до затемнення, вже з дев'ятнадцятого серпня у нас буде діяти затемнення, і воно вже буде проявлятися, ви вже будете плюс-мінус розуміти, до чого воно веде і що у вас буде проявлятися <clears throat> вісімнадцятого числа, то потрібно проявляти взагалі всю свою творчість. І рішення, які ви будете приймати, ви їх не зможете потім змінити. Взагалі, дивіться, де у вас, якщо ви не асцендентна риба, де у вас, в якому знаці, в якому домі гороскопу знаходиться знак зодіаку риби. Там у вас буде програватися це затемнення, і воно буде е, вирішувати, так, буде змінювати ваше життя. Це затемнення має дуже хороші аспекти, і воно буде дуже позитивним. Навіть під час того, як завершується так, ця ситуація, навіть в момент того, що вам потрібно, можливо, щось відпустити, можливо, перейти на новий рівень вашого життя, все одно це буде просто, ну, найпрекрасніший, такий най, найкрутіший перехід. Про затемнення ми ще більше поговоримо у відео, яке я зніму прям е, до затемнення е, е, в рибах. Е, обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити. А також давайте дивитися ваші карти, взагалі, на які вам енергії потрібно звернути увагу у вересні місяці. Взагалі, дивіться всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, вони будуть у вас найбільше відіграватися.
Для особистих консультацій звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк в описі до цього відео. Також обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, підписуйтеся на канал та діліться відео зі своїми друзями. Я вам буду дуже сильно вдячна. Це дуже сильно допомагає розвитку мого каналу. Так, ну що, рибки, поїхали. Перша карта. Ну, ви маєте бути вже готові взагалі до змін, так? І, і ще в, в двадцять п'ятому році, після того, як завершується, так, коли будуть завершуватися ці вже всі затемнення на вашій осі, у вас ще там буде Сатурн входити, виходити з вашого знаку, і це також вам буде полегшення, також у вас будуть зміни. Так. Карта для риб на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Шестірка жезлів. Ви перемагаєте в цьому місяці, дивіться, ви тріумфатор, ви досягаєте всіх своїх цілей. Шестірка жезлів – це у нас карта, коли ви отримуєте свої досягнення, але завдяки тому, що ви вже пройшли певний шлях, ви пройшли битву, ви виграли, і зараз ви тріумфуєте. Взагалі, в цьому місяці виходіть вперед, показуйте себе, показуйте, в чому ви сильні, показуйте взагалі свої хороші сторони, показуйте свої сильні сторони, не бійтеся. Інші люди, вони будуть вас підтримувати у вересні місяці, і ви взагалі, чого би ви тут не захотіли, ви всього будете досягати. Це ваш такий успіх. Так. Далі карта для риб. Паж жезлів. Паж жезлів – це у вас знову якісь можуть бути нові пригоди або якийсь новий рух. Ви, можливо, спортом будете тут займатися по пажу жезлів. Це може бути якась, дивіться, знову ж таки, жезл у ваших руках. Так? Це буде якась авантюра, можливо, у вас, якийсь новий початок. Пажи – це завжди у нас карти студентів. І тут у вас може програтися якийсь такий момент, що ви будете вчитися чогось нового, або, можливо, когось будете у вересні місяці вчити. Багато рухайтеся тут, вам потрібно брати все в свої руки. Тут може бути навіть ситуація з дітьми пов'язана, що ваші діти, вони будуть десь вигравати, так? Або ви будете отут от прям показаний, так, якісь соревнування, ви, ви біжите, ви пригаєте і ви перемагаєте в цих соревнованнях. <clears throat> Так, карта для риб на вересень двадцять четвертого. Трійка жезлів. І знову жезли. Ви будете дуже багато рухатися у вересні місяці. Це може бути переїзд, це може бути кудись якась поїздка. Вам потрібно робити конкретні дії. Вам потрібно вже щось приймати, якісь... Ви, ви, у вас була ідея, ви прийняли рішення і зараз ви рухаєтеся вперед. Ви знаєте, яким чином вам потрібно туди рухатися. Вам всього лише навсього потрібно зробити якусь конкретну дію для того, щоб е, це все, от, так, от, от, оцю перемогу її досягнути тут. Обов'язково тут взагалі будьте впевнені в собі, так, у вас може бути якийсь ріст навіть у кар'єрі, у вас може бути зміна, це може бути рух просто по місцевості, ви можете багато рухатися, чи у вас буде так щось з роботою пов'язане, але це все буде приносити вам успіх і це все буде приносити вам тріумфи. Будьте до цього готові. От у вас досить активний місяць у вас. Попри затемнення, і це взагалі, знаєте, затемнення, воно буде таким туманним, воно буде навіювати нам якусь таку пелену, не все нам буде зовсім зрозуміле, але ви в цьому, ви будете себе відчувати як риба в воді, в цій енергії. Включайте свою інтуїцію, вона буде дуже, вообще, надзвичайно працювати в цей період. Так, карта для риб на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Так, відлюдник. Карта відлюдника говорить про те, що якісь ситуації будуть вияснятися і просвітлюватися. Дивіться в деталі, вам потрібно взагалі дуже багато чогось шукати. Можливо, тут будуть пошуки себе або пошуки якогось своєї ніші, свого заняття. Можливо, ви будете шукати якусь свою гармонію всередині. Обов'язково пам'ятайте про те, що ви наповнюєтеся, будучи наодинці. Рибки, ви наповнюєтеся, коли ви наодинці з собою, і вам потрібно бути постійно в ресурсі. Інколи час від часу, у вересні місяці, захочеться вам віддалитися від всіх інших, вам захочеться подумати про свою душу. Це може бути медитація, це може бути якийсь мудрець, який у вас з'явиться, якась людина, яка буде вам прояснювати ситуацію ту чи іншу, і вона буде вказувати цим своїм фонарем, буде висвітлювати вам дорогу. І також це у вас тут дійсно якісь деталі будуть висвітлюватися, ви ніби ви вийдете е, так, на вершину, і вже звідти ви зможете розуміти, як вам далі рухатися. І знову, і тут у нього також жезл в руках, бачите? Так. Двійка пентаклів, вибір. Фінанси до вас будуть, по-перше, приходити, і одразу ви їх кудись будете вкладати, ці свої гроші або свої ресурси. Можливо, у вас буде вибір між якимись двома варіантами, між двома роботами, і вам прийдеться його зробити. Або ж ви будете, ви будете мати додатковий дохід якийсь, ви будете мати дві роботи, між якими вам потрібно буде маніпулювати. Думайте про свою стабільність. В цьому місяці не потрібно перенавантажувати ту чи іншу сферу і стояти кріпко двома ногами на землі. Вам все-таки тут потрібно подумати про це, тому що тут емоції, вони можуть ем, вас так збивати з вашого руху, і оцей вибір, так, його потрібно буде все одно вам робити. Так. Може, ви будете вибирати, прояснювати, будете трішки відсторонюватися для того, щоб зробити цей вибір.
Десятка кубків. Ви зробите найкращий просто вибір. Всі ситуації закінчаться саме так, як вам це потрібно. Це у нас надзвичайний просто перехід на новий рівень. Десятка кубків дає е, святкування, десятка кубків дає, е, знову ж таки, тріумфи. Ваша сім'я буде поруч з вами підтримувати. Може, це якісь свята, може, вас запросять на свято. Або ви тут завершуєте якийсь свій проект, ви завершуєте, або якусь роботу ви залишаєте, і ви знаходитеся в повній гармонії, ви наповнені. Кубки – це ваша стихія. І ви тут будете і емоційно наповнені, і енергетично ви будете тут наповнені. Обов'язково взагалі цю десяточку собі відчуйте її, так, дайте її собі відчути. І рухайтеся зразу далі, тому що десятки – це у нас перехід. Перехід і далі ви рухаєтеся. Так, давайте. Карта для риб на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Сама карта випала. Е, так, це у нас п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про якусь трішки, можливо, зневіру в себе. Може, якась ситуація з грошима, з фінансами пов'язана, що вам потрібно більше ресурсу. Е, звертайте увагу на ключики, вони прямо перед вами. У вас є вихід із ситуації. Якщо ви уходите в депресію, так, ем, то ви не зможете вирішити ситуацію найкращим для вас способом. А вам тут потрібно вірити в себе. І це також ще може бути якась карта хвороби. Ви тут можете до лікаря звертатися, або ви будете тут, бачите, ви ніби як такі трішки розстроєні, ви перечікуєте чогось. Ну, давайте далі. Двійка жезлів. У вас була трійка жезлів. Прийміть допомогу від інших. Дивіться, тут хтось інший, він вам може допомогти, якась людина вам може допомогти, або вам потрібно працювати в команді, або вам потрібно змінювати, можливо, знову ж таки, двійка, вибір. Вам потрібно змінювати е, своє джерело доходу, чи змінювати взагалі свої методи роботи. Вам і треба йти в щось краще, більше і ширше. Вже той момент, в якому ви зараз знаходитеся, той стан, в якому ви знаходитеся, він вам більше не підходить. Вам тут потрібно щось більш прогресивніше взагалі для вас. І також співпраця з іншими людьми. Може, вам тут потрібно об'єднати свої сили з кимось іншим. Так. Хороші новини тут до вас будуть також приходити. Четвірка кубків.
Четвірка кубків – це очікування. Не спішіть, дайте можливість собі подумати. Е, можуть вам тут робити якісь пропозиції, е, які у вас вже є, так? Або те, що ви вже пробували. І вам це не зовсім підійде, тому що у вас вже такі варіанти були. Вам потрібно добре обдумати, куди ви йдете, з ким ви йдете, які ви будете тут приймати взагалі рішення, які, е, так, чого ви будете... Знову дощ. Дивіться, з двох сторон, з двох сторон у вас тут падає дощ. Бачите, на співпрацю з кимось, на зміну, на вибір, у вас з двох сторон, типа, ніби як щось вас зупиняє. Ну, давайте ще одну карту сюди. Чим це все-таки закінчиться для рибок? Імператриця. Найпрекрасніше просто завершення. Дивіться, тут або ситуація пов'язана з красою, вибирайте все, що пов'язано з красою, все, що дорого, багато, найкращий варіант взагалі тут все ви себе будете відчувати взагалі імператрицею. Для чоловіків у вас тут може жінка така програтися, імператриця, яка буде вам допомагати, яка вас витягне, яка вам допоможе. Це може бути ваша мама, до речі, імператриця, або хтось тут може завагітніти, і ви будете очікувати, так, може ви чекаєте, ви не знаєте, які там результати. От. Але це карта прибутку. Ви тут все одно по всіх, по завершенню всіх ситуацій, що б ви тут так, рішення, які б ви не приймали, навіть якщо вам потрібно буде трішки почекати, трішки, знаєте, не спішити, можливо, це якраз таки через затемнення, щось буде затягуватися, інші люди щось будуть недоробляти, буде щось не зовсім зрозуміло, і е, вам потрібно буде почекати. Вірте в себе обов'язково тут, тому що ця п'ятірка пентаклів, вона говорить про те, що ви тут можете не зовсім розуміти, наскільки сильний у вас потенціал. Все-таки перша карта у вас випадає шестірка жезлів. І місяць сам по собі є для вас тріумфом. Ви успіх маєте в цьому місяці. Так, давайте тепер оракул поради для рибок на вересень двадцять четвертого. Говори своє бажання. Проговорюйте його. Е, якщо у вас хтось питається, чого ви хочете, говоріть, чого ви хочете. Словами через рот. Так, вам тяжко, риби, ви взагалі часто дуже мовчите, не договорюєте, не знаєте, як проявити взагалі свої почуття. Отут потрібно говорити те, чого ви хочете, щоб воно збулося. Так, а не сидіти тихенько собі, сидіти і в собі закриватися. І ще одна карта для риб. Водяна магія. Будьте в своїй стихії. Магія води. Пийте багато води. Можливо, ви поїдете кудись до води, до моря. Вода вас наповнює взагалі. А також це може бути е, якась енергія, якісь, е, ви працюєте, можливо, з енергіями, або потрібно прокачати свої енергії. А, це енергія любові взагалі до всього світу, до всього, що вам пропонують. Вам, може, ви тут будете дійсно чиститися якимось моментами так в воді, в душі навіть просто стаєте і проговорюєте собі.
Те, що е, вода вас очищає. Так, а тепер ще один оракул для риб. Карта на вересень дві тисячі двадцять четвертого. Завуальоване зеркало. Вам карта вийшла. Цю карту собі трактуйте самі. Подивіться, бачите, у вас ніби іде або якийсь тут Будда, або якісь знання, і не зовсім до кінця ви їх бачите. Номер карти сорок сім. Для кого тут важливі цифри, сорок сім. І тут у вас будуть якісь е, зеркало, воно ж все-таки відзеркалює, воно е, так, все так само, але чітко навпаки. І е, тут у вас може бути якісь ситуації, які вам потрібно буде, можливо, якимось чином прояснювати, тому що м, вони є завуальовані, або вам завуальовано хтось буде говорити, розказувати, так, знову ж таки, затемнення і всі ці енергії. І вам потрібно буде це все переводити в точності до навпаки. Так що, ще раз подивіться на цю карту, про що вона вам говорить, що вона вам нагадує. Які у вас взагалі емоції виникають, коли ви її бачите. І обов'язково напишіть мені в коментарях, як у вас програється цей місяць. Ви пам'ятаєте, що у вас все-таки тут імператриця і шестірка жезлів. Ви можете досягнути всього в цьому місяці. Головне фокусуватися на позитиві і робити правильний вибір. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!